У Запоріжжі напередодні Дня рятувальника привітання зі святом приймають бійці аварійно-рятувальної служби «Кобра». За щоденну сумлінну працю найкращих нагородили почесними грамотами. Рятувальники «Кобри» розповідають, допомагати запоріжцям готові будь-якої миті.
Якщо справді, приїжджаєш на службу і все, тобто ти постійно чекаєш дзвінка від когось, що комусь треба допомогти чи комусь подібне. Коли поступає дзвінок, терміново всі зібрались, поїхали та допомогли людям. Саме страшне – це коли російські загарбники пускають сюди ракети, і коли ти приїжджаєш і бачиш весь цей жах власно, власними очима. Коли це на фотках, на картинках, то не то, а коли приїжджаєш, це зовсім інше.
Працює тільки півроку, трішки більше. Випадки різні. До втрати ключів, зламаного замка, е, прильоти, завали, аварійні дерева. Ось такі справи. Цікава робота, дуже багато знань дають. Тут дуже велике поле для навчання, які потребують не тільки щоб тут працювати, та й в житті дуже сильно допоможуть.
Щодня перед рятувальниками постають нові виклики, а головні показники їхньої роботи – це врятовані життя людей.
За купальний сезон літній нами було врятовано порядка дев'яносто дев'ять чоловік. На даний момент дуже важка обстановка на острові Байда та острові Дубовий. Внаслідок обміління Дніпра дуже часто люди потребують там допомоги. За цей період нами також врятовано дев'ятнадцять дітей на цих об'єктах. А в усьому двадцять дев'ять дитини, це включаючи пляжі.
На сьогоднішній день це дуже важлива професія, враховуючи те, що у нас місто прифронтове, у нас дуже часто прильоти. Хто саме перший? Це наші ДСНСники і наша комунальна служба рятувальна, це «Кобра». Тому ми сьогодні хлопцям побажали всього самого найкращого, подякували їм за роботу, подякували їм за те, що вони героїчно працюють в нашому місті. І, і ще раз їм сказали, щоб вони знали, що вони справжні герої нашого міста, міста Запоріжжя.
Грамоти і подяки за оперативність та порятунок життів отримали і працівники Головного управління Де Ес Ен Ес. Саме вони першими приходять на допомогу, адже найоперативніше приїжджають на місце надзвичайної події, будь то побутова пожежа чи ворожі атаки. Рятувальники розповідають, оперативність важлива на кожному етапі. Зокрема, першими у роботу вступають диспетчери, адже саме вони приймають дзвінки на номер порятунку сто дванадцять. Швидкість обробки інформації може врятувати чиєсь життя.
Працюю вже дев'ятнадцять років. Ось, дуже подобається допомагати людям.
В найскладніших ситуаціях ми приймаємо саме найперший виклик. Е, Ми направля- направляємо сили туди, додаткові або якусь там допомогу потрібно, викликати швидку, з- поліцію на місце.
Свято не тільки для них, для професіоналів, а й для нас, тому що вісімнадцять місяців війни ми ощутили, дуже ощутили, що таке рятувальник. Місто прифронтове, у нас дуже багато прильотів, і саме вони ліквідують ці наслідки. Вони перші бачать гори, вони перші рятують життя, вони перші е, знаходяться там, де потребують сьогодні люди.
Отримали рятувальники відзнаки від Нацполіції, міської та обласної ради. Але головною нагородою за сумлінну службу суспільству залишаються посмішки врятованих людей. Вадим Сорвін, Оксана Чуприна, Владислав Ващенко, Микита Дейнега, телеканал М Т М.